Доброго дня, дорогі друзі, з вами канал Мотолег, і в цьому відео я буду говорити про те, що я купив на свою Шкоду А п'ять коврики. Тут я його забрав на реставрацію, зараз я вам покажу. Отакі коврики Октавія, комплектом дев'ятсот сорок шість гривень. Так як передні коврики від педаль саме більше прочухуються, я вирішив поставити на новий коврик пластинку. Зараз я вам все покажу. І так, переходимо до роботи. І так, дорогі друзі, от а, наш коврик, то що я говорив, от тут є підп'ятник спеціально під п'ятки, коли ви там вижимаєте сцеплення, газ, тормоз і так далі. Саме більше страждає оце місце, тому я вирішив на нього зробити накладку, так як було в одній групі з Facebook. Накладку я буду використовувати з такої жесті. Так, накладку я буду використовувати от з такої жесті, сюди на цей підп'ятник. От я зробив заміри. Зараз роблю отвіри, ставлю їх на болти. Болти, щоб були однотонні, можливо, там підкрашу зверху чорним лаком, теж буде непогано смотретися. І отак воно буде виглядати. І тепер воно взагалі, як то кажуть, ніколи не потреться. Бо в основному страждає з усього комплекта ковриків тільки водійське. А кожен раз міняти цілий комплект ковриків із водійського — це повний бред. І так, як зроблю, покажу далі роботу. І так, зараз ми під низ підставили дерев'яну планку. Ми зараз розширяємо отвори, щоб вони були ширші, щоб залазили оці болтики, бо ми сверлом брали чуть меншим і отвір у нас узкий. Зараз ми його розширяємо. І будемо затягувати. Все, що лишнє буде стирчати, ми обріжемо. Ну да, гламурні тапочки, не спорю. Сьогодні в цій всій роботі допомагає мені батя. І так, дорогі підписники, роботу ми завершили. От такий у нас вийшов підп'ятник. Так як коврики нові, було реально дуже шкода, щоб через определенний пробіг та час використання вони прочухались. Три коврика будуть нормальні, а один вже буде протертий. О, зараз я вам покажу трошки в темноті, як воно виглядає. О, дивіться, отакий у нас підп'ятник получився на шість болтів. І так, саме більше у нас проблема, це виходить в цій області коврики резинові прочухаються. Ми собі от такий прекрасний підп'ятник зробили. Я таке побачив, як зробив наш колега у групі Facebook Шкода, і вирішив так же само собі зробити. І все, тепер коврик намного довше прослужить. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.